Будинок культури, село Миролюбівка, знищений окупантами, новітніми російськими фашистами. Це уголок такий був. Це сільський будинок культури. Це стелажі з книгами. Каби попали. Історія козацьких літописів, українського війська. Ну, коротше, оце руський мір. Будинок культури прилетіли каби, знищений нахер. Це чуть-чуть крило вціліло. Це ж цікаво, що тут написано. Назва експонату. Глечик. дві тисячі восьмий рік, Павлик. Це люди збирали. Бачите, такий куточок музей. Да. Це будинок культури Миролюбівка такий. Був.
Да, колись.
А це все російські фашисти зробили. І з селом. Бачите, хати навколо. Тут.
Да, а це голова культури сидів тут.
Да. Капець. Просто капець.